Шановні співачі, я нагадую вам, що зараз для вас співає Ростислав Кушина і запрошую на чудову концертну програму сьогодні в дев'ятнадцять тридцять Палац культури Шевченка. Частина зібраних коштів підуть на підтримку Збройним силам України.
Один, два. Доброго дня, вельми шановні пані та панове! Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт. Приходьте, буде чудовий вечір. Тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Дітки на концерт ідуть безкоштовно, приходьте, ми чекаємо зустрічі з вами. Буквально через декілька хвилин буде міні-реклама нашого концерту. Підходьте поближче. Дякую вам! Чекаємо зустрічі з вами. Дякую вам!
Ma come potrò dissetare l'arsura di questo mio cuore che dalla passione d'amor sento bruciare? Giamaica, Giamaica, ho lasciato giorno per soggiare la sua bocca inaridita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Giamaica, Giamaica, Giamaica.
Ще, ще раз і ще раз, я вас всіх запрошую сьогодні. Палац культури Шевченка о дев'ятнадцятій годині. Ми чекаємо зустрічі з вами. Тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Буквально через дві хвилини міні-реклама нашого концерту. Підходьте поближче. Дякую вам!